Вітаю всіх на грядках з полуницею. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. У відео я пропоную вам переглянути, як виглядають саджанці різних сортів, які я зрізаю поступово. Також ставлю уривочки, як виглядають вони під час плодоношення. Та звертаю увагу на те, що в мене також є каталог. Знайти його ви можете в шапці профіля мого каналу, ось я його показую, а також в описі до відео я також розміщатиму посилання. Ну, лист піднявся, їх треба знімати, тому що їх поливати немає як. Не поливається стакан. Так, ось піднімаю. Ось коренева система хороша, саджанець чудовий. Так. Він нарощує собі далі вуса, ось. Забирає в себе енергію. Поки була прохолодна погода, слава Богу, воно все нормально росло. Ось такий саджанець Амі. Далі вставлю невеличкий сюжет про її врожайність із попередніх моїх відео. Сорт дуже урожайний, кажуть, що це покращена альба. Смак дуже приємний і має такий кондитерський післясмак. Цукерковий. Сорт ранньостиглий. Ягідку має велику. Поливаємо, треба ще постаратися, щоб водичка попала в стакан. Тому треба прибирати, щоб вони стояли собі окремо і можна було їх гарніше полити. Сорт Амі беззаперечно один із найкращих сортів. Після оцих трьох рядів Амі в мене йде сорт Бріла. Дивимося, що брілка каже. Ось уберемо. А брілка також наростила корінь. Він не такий велетенський, але зрізати можна. І ставить, щоб вона, ну, вона мокренька ось. Ну, я ж буду по черзі робити. За один день я це все не встигну. Через те вона ще там доростить собі корінець. Так, підійдемо сюди, глянемо тут, що робиться. Так, о, тут гарний корінь. Можливо, я вибірково це буду робити. Ось так гарно вона одросла. Рвати поки що не буду. І сама рослина чудова. Саджанець дуже швидко прийметься. Так, це стаканна в нас розсада. Далі що я буду дивитися? Також про її врожайність, напевне, вставлю невеличкий уривок. Ось брілка. Ось. Такими кучами. Дуже великими кучками. Ягода велика. Просто велика. Просто велетенська. Початок цього ряду я ставила в свою касету порізану. Так як я це робила і раніше. Її знять, обірвати я не можу. Ось вона. Так, ну ось, крайній, бачимо, як сонце. Так. Тут треба йти ножиці брати, для того, щоб показати. Тут вирвати не вийде, бо до кожного її чарунки тягнеться вірьовка. Відповідно, обірвати кожну не варіант. Тому краще я обріжу.
Ну, та це так, я вже показувала, як я це роблю. Так, все, всі перетнула. Отака красуня. Це амі ще також у мене в касетки під маточною рослинкою. І вже перші саджанці знімаю своїх нових маточників, які були посаджені у липні місяці. Всі вони посаджені були моєю власною касетною розсадою, вирощеною в той спосіб, який отам внизу буде посилання, прикріпленому першому коментарі, де ви можете подивитися на мій перший досвід вирощування касетної розсади. Вусоутворення дуже велике. Ось перший ряд посаджений касетою Сандра. Не люблю тінь, коли падає. Я вже буду починати знімати. Тільки для того, щоб її знімати, то треба, звичайно, попередню почистити, тоді вже цю знімати. Так, ось у нас корінь. Де у нас касетка? О, ось. Ось у нас корінь, ось у нас Сандрочка. Так, ось. Де вона та? Ось у нас корінь. Так, ось у нас рослинка. Вона вже, дивіться, дала скільки вусів. І далі вісоутворення вже досить велике. Я, напевно, далі буду ставити цю касети сюди буду підставляти, щоб не ставити кожен стакан окремо, а касету. Кожна із них, <laughs> більшість із них, через дирки, коли я починаю її відривати, пролазить туди, в ґрунт. Бачите, ось через отвір вона вже починає пролазити. Наступним на черзі у нас сібілочка. Сібіла сорт. Ось такий ось прекрасний корінь у нас. Поки сонце нам не запекло екран, ось така вона хороша. Як зверху подивитися, ще й не зрізала, тільки планую, бачите, така суцільний масив. Кожен стаканчик майже сухий. Поливаємо щодня, він сухий. А чому? Тому що корінь випиває воду. Тому що рядом стоїть ось стакан, який взагалі не підставлений, він мокрий, мокрісінький, бо там нема кому водичку пити. А рядом гарний корінь у рослинки, гарна рослинка, гарна сібіла сорт. Так, зараз ставлю невеличкий уривок, як вона виглядала, коли вона плодоносила. Я, здається, знімала. Я не все знімала, але сібілку знімала. Цей контейнер належить сібілі. Форма ягоди. Дуже новенький сорт. Форма ягоди така цікава. Зрізаний конус. У кожної є такий тупоконічна вона ягода.
Маленькі ягоди, ті такі правильної форми, серцеподібної, дуже правильної. Ось вона. Ось прекрасний саджанець. Ну, дуже, можливо, я незабаром його зірву. Сьогодні я зірвала другу партію апріки. Так, і ось моя друга партія апріки. Апріка ця все поставлена була в касети під маточні рослини. Тут порізані по 10. Ось, бачите, 10 рослин, 2 на 5 і по 8 рослин. Але не в кожній, наприклад, ось була. Є такі, що немає. Які гірші, звичайно, собі ставлятиму. Ось ці ось жовтуваті, то я буду собі ставляти. Насправді вона вся вже в мене майже замовлена. Так що яка залишиться, собі посаджу, а от уже наступну партію, а тут у нас вуса прекрасні. Бачите, які прекрасні вусика. Найближчими днями я поставлю. Зараз у нас 20, яке? Яке? 20, да? 20 серпня, так що до 10 вересня вони будуть готові. Отже, я покотила цю тачку, швиденько на полив, ставлять крапельниці. Больненьким ставлять крапель. І в розсадничку нарешті амі, і брілка. Не вся зрізана. Це мої самі перві сорти. Вони найбільше мене, скажу, на початку моєї полуничної, нашої полуничної діяльності, вони найбільше нас вразили. Вони вражають нас щороку вже. На відео про врожайність, ну, найперше, звичайно, я завжди говорю про амі. Це дуже потужний сорт, листатий такий, з великою таким бадиллям. Через те, стоячи отут у нас на півтіні, бо я ж на сонце не поставлю, зараз на нього сонечко падає, там у нас захід, і оце західні промені на нас зараз падають. І так взагалі цілий день тут під абрикоскою, ось тут, під абрикоскою, вона стоїть у напівтіні, через те трошки підтягнута. Через те підтягнута. І коли я, наприклад, надсилатиму, воно при транспортуванні може це листя отак придавитись. Я вже не один раз показую, тому що я стакани отак ложу. Отак поставить, я, наприклад, ну я можу 30 штук, якщо підходить, я можу постаратися отак поставити. Ну, в принципі, отак я кладу. Через те листочки можуть прим'ятися. Та вони в будь-якому випадку можуть прим'ятися, а потім вони ще так і загинаються. То я вас запевняю, не страждайте, все буде добре. Ось він, красунчик, від нього не відмовляйтеся, він мене ще ні разу не підвів. Він щороку нам дає врожай, причому зірвали ягоди, думаємо, все, напевне, ми вже сюди більш не повернемося. Приходимо, а там знову. А там знову прям найбільше. Ну, вогонь горить, пожежа завжди.
Не меншою врожайністю, крупноплідністю і наливом ягоди до самої останньої відрізняється сорт Бріла, який стоїть почищений в мене ось тут. Також буду людям, здається, 100 штук людям буду відсилати, решта залишається. Ну, тут небагато залишиться після того, як я 100 штук спакую. Але ще стоїть на вкоріненні, тому, будь ласка, звертайтеся, записуємося. Там за 2 тижні жара спадає, дощів нам не обіцяють, але жара спадає. Тому саджаємо і буде нам щастя. Корінчик чудовий, ось так видно його через цей. Можу навіть витягти. Ось я витягла. Бачите? Так, і ще хочу сказати про сорт Клері. Клері або Клері. Ось він також в касетах. Я в основному зараз перейшла від стаканів до таких касет. Гарний сорт, добре всім відомий, надзвичайно такий, знаєте, отакий безпроблемний. Дивишся на нього, в ньому листяка широкі, вкоріняється чудово. У звичайній касеті прекрасно вкоріняється. Зараз покажу звичайну касету. Так, ось вона вирощена касетним способом, під плівкою в мене, тим способом, який я вже не раз показувала. Вона ось тут стоїть з коренем. Я її поливаю, напевне, занадто часто навіть. В неї листовий апарат уже високий, великий, сама рослина вже така, немов би вона, ну, їй більше місяця. Можливо, буду висаджувати, можливо, сьогодні. Так що це дуже потужний сорт, нічим не обробляли, ну, крім от шкідників. І ніяких хвороб на ньому нічого. Також у розсаднику відпочиває, набирається сил після важкого сонячного дня. Сорт Сенсація. Я ось, дивіться, небагато зовсім землі, але саджанець дуже гарний. Сорт Сенсація. Ставлю вставочку, як виглядають ягідки.
Сенсація. Дуже солодка. Солодка, смачна дуже ягода. Не знаю навіть. Кислинка, може, чуть-чуть і є, але вона наскільки незначима.
Ягідки такої цікавої форми, мені вони були дуже солодкі. В цьому році взагалі, я не знаю, чи важко було об'єктивно судити, але в цьому році всі ягоди були солодкі. Напевно, і тепла, і сонця вистачало. Ну, крім того, я постаралася в цьому році ще і добре підживила їх калійними добривами, так як і положено. Їм потрібно для солодощі калій. Так, оце я маю такі саджанці на продаж. На замовлення, вірніше, бо вони вже частина з них замовлена. Ну і зрештою буду чистити сібілку. Сібіла. Ось вона сюди приїхала, її треба негайно почистити, тому що вона суха як. Всім задоволення від вашої роботи, міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням. Почуємось!